В центрі. А туди вулиця Річки. А ми пройдемося по пішохідній частині вулиці Шевченка. Будівництво триває. Бачиш, як тільки в Трускавці з'являється будівництво, з'являється нове місце, де можна поклеїти рекламу, афіші і так далі. От скільки. Скільки реклами. Ягуся продовжує будівництво свого другого корпусу. А як завершиться, ми обов'язково вам про це розкажемо. А ми йдемо. Прямо, прямо, прямо і дивимося, що тут цікавого зліва, справа. Я кажу цікавого, бо нового тут обмаль. А, цей будинок добудували. Виглядає пристойно. Це насправді десь так плюс-мінус моя улюблена пора в Трускавці, я маю на увазі по часу. Хоча якби ще було раніше, було б ще краще. Найкраще, мені здається, десь так влітку, особливо виходити сьома ранку. Шоста, сьома ранку, вже видно. Ще не спекотно. На вулицях людей небагато. Теж вчора, ну як вчора. <laughs> У мене це було вчора, коли це у вас буде, я не знаю, коли відео вийде. У нас більшість відео, звичайно, виходить день в день, але всі відео неможливо в той самий день випустити, вмістити. Спілкувався з нашою глядачкою Вікторією, яка зараз на відпочинку. Ну, бажаю гарно відпочити, набратися здоров'я і головне бути задоволеною своїм відпочинком. Так от, спілкувалися з Вікторією, каже, я люблю порожні вулиці. Коли нікого нема на вулиці, ніхто не лізе в кадр, ніхто не заважає. Можна роздивитися місто. Можна роздивитися місто, відчути його дух, атмосферу. Ну от, якщо вранці, вранці так буває, що вулиці Трускавця не заповнені. Та так буває і ввечері насправді, але, але будемо казати, що от, що от вранці гортензія квітне, вибачте, сам себе перебиваю. Не можна пройти повз. Такі дуже гарні літні квіти. Ну що, йдемо далі. Праворуч будова будується.
Це Анастасія, ми повз Анастасію завжди йдемо. Я вам нагадую, що в нас можна побачити огляд Анастасії зсередини. Дівчина хотіла гарно потрапити в кадр, але трошки спіткнулася. Ну нічого. Майстерня шоколаду теж. Смачний шоколад, смачна кава. Ну, герань. Гарні червоні насичені кольори. Тінь сьогодні моя висока, бо це ранок. Дивіться, які запаси чогось сюди привезли великі. Ні, я то бачу чогось, але не буду казати. А раптом це таємниця, правда? Е, ми вже з вулиці Шевченка потрошки переходимо на вулицю Степана Бандери. Майдан Кобзаря. Це вже, між іншим, дев'ята година минула. Я щось думав, що ще дев'ятої нема. Зараз зайдемо в тінь. Буде мені прохолодніше. Вам то все одно, вам то без різниці. <laughs> Тож правда. А, і це Віктор. Тобто Вікторія, Віктор далі. Тут так зручно. Віктор через дорогу Вікторія. Хто яке хоче собі таке обирає ім'я чи стать. Так само поруч, і бачите, тут в Трускавці популярні назви Світя, Світязянка, Віктор, Вікторія, все знаходиться поруч. Сані.
А направо йде вулиця Суховоля, а це шайба. Шайбу теж всі знають, пам'ятають. Як казала мені одна знайома, хто хоч раз був в шайбі, її неможливо забути. <laughs> Мабуть, вона права. Костел. А місто потрошки прокидається. Центр. А пройдемось трошки через ринок, але що. Ринок ще тільки-тільки починає працювати, бачите, що навіть екскурсії, які справді одні з найперших тут починають продавати, навіть, навіть ще екскурсії не дуже продають. Так, бачите, нетрадиційно ми трошки повернули, ви думали, ми до бювета повернете, ага. До бювета ми теж підемо, але, але іншим разом. Зараз ми трошки перейдемося через ринок.
А ринок ще не працює. Ще раз кажу, це не дивно, зважаючи на те, що яка година. Це ще так тільки біля десятої. Більш активно все тут починає працювати. Близько дванадцятої вже, мабуть. Сходи ремонтують, от що справді нове. Ці сходи були такі трошки, ну їх підмивало постійно, ну і вони такі трошки були завжди нерівні. То зараз сходи будуть рівні. Ну і фонтан. Давайте раз ми вже тут дійдемо до фонтана. Подивимося на фонтан.